Вітаю! Журналістка Настя Рейн записала відео в себе про те, що нібито Кабінет міністрів відкриває двері до бронювання священнослужителів, ну і працівників церков. І вона ставить питання, а скільки тепер буде в Україні священнослужителів? Адже ми знаємо з вами, як в цілому в нас в країні часто все це закінчується. Дозволили бронь студентам, збільшилась кількість студентів, і держава почала аяякать. Дозволили аспірантам бронь, збільшилась кількість аспірантів, і держава почала казати ай-яй-яй і всіх підозрювати. Потім держава дозволила бронювати деякі певні категорії також громадян, пов'язаних з роботою в різних органах державних, відомствах, службах. Ну, що там, ми не знаємо, бо там, напевно, є штатний розпис, який не може просто збільшуватись, розширюватись, залежно від того, кого хоче та чи інша людина взяти на роботу. І тут держава вирішила, що об'єктів критичної інфраструктури замало, і потрібно ще знайти якісь організації, співробітників яких можна бронювати. Ну і знайшла церкву. Чудовий варіант, чудовий підхід, особливо зважаючи на те, що церква відділена від держави, тим не менш, чомусь держава вирішила саме так вчинити. І ось Настя, Анастасія, вона запитує, а скільки буде взагалі тепер у нас священнослужителів? І чи не буде так, що в нас раз, два, три, два раз приготуйся стати священником? Насправді, мене ця ситуація не просто не тішить, вона мене трішечки обурює, тому що держава чомусь намагається якимось нерівномірним і нерівноцінним способом забронювати тих або інших людей і при цьому кинути абсолютно на призволяще тих людей, які не можуть себе ніяк убезпечити. А, чи добре це, що священнослужителів бронюють? Так, добре, адже ми часто а, чули історії про те, як, ну, наприклад, село або невелика, а, невелике місто тримається також і на а, церкві. Люди приходять, люди вчиняють певні обряди, і це нормально, особливо під час війни. Але ми знаємо з вами, як і в що може перетворитися благий намір в нашій державі. Адже часто у нас в державі пишуть закони не для того, щоб їх виконувати, а для того, щоб їх використовувати і обходити.
І отут ви можете поставити питання, ну так можливо, то люди у нас такі, що намагаються ось так вчиняти із е, законами, які приймаються. І я вам відповім, так, у нас і люди такі, і чиновники такі, і влада така, яка створює закони, які сама не виконує. І тому люди також шукають можливості не виконувати ту маячню, яку їм нав'язують. Тому якщо в державі завтра ви почуєте, що ай-яй-яй, скільки багато так званих ухилянтів серед а, служителів церкви, то пам'ятайте про те, що держава сама відкрила таку скриньку Пандори і дозволила людям ставати священнослужителями. А, боюсь я, що якщо війна буде тривати, то у нас держава може перетворитись просто на ну, таку релігійну суцільну громаду, де через одного мужика будуть батюшки. Ну що ж, буде легко сходити на сповідь, там причаститися, похреститися, ну і всі інші а, нюанси релігійного життя. Головне, головне, щоб а, зараз церкви а, не почали приймати до своїх лав людей з дивними біографіями, з абсолютно дивними соціально-психологічними партнерами. Бо якщо якийсь батюшка ряжений в рясі почне щось неподобне витворять, ну, до чого звик в звичайному житті, то це буде тінь не тільки на державу, а і на церкву. А мені б цього не хотілося. Я б хотів, щоб держава поменше втручалась в справи релігійних організацій, а люди, що відвідували церкву і ставали служителями церкви не тому, що це захистить їх від мобілізації, а тому, що це відповідає їхньому наміру, їхньому прагненню і їхньому бажанню присвятити своє життя Богові. Бережіть себе, бо незабаром ми можемо побачити в державі ще багато різних дивних рішень. Нещодавно я записував кілька відео про те, як в Україні забронювали працівників грантових різних організацій. Знаєте, народ послухав та й промовчав. Хоча звичайним людям до тих організацій вхід закритий. Будемо сподіватися, що церква також збереже чистоту в своїх рядах.